Заходимо на ринок Хриплін. Ми це починаємо з таких гусей, трохи пізно приїхали. Але є ось. По чому такі гуси, хлопці?
вісімсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят. А яйця маєте на продаж від них? Не маєш.
Вроді, вроді, вроді сюди, сидять, але
Та сидять, але на продажі нема.
Ага. вісімсот п'ятдесят гривень такі гуси. Також роздамо собі гусей.
Гуси лебеді.
Гуси лебеді та гарні. Це самі, це самі гусаки чи є гуски?
А чесно не знаю, по-моєму, я і гуски.
Тут питають за гуси.
Дуже гарні гуси. Так, є кролики такі.
Ціну скажу.
Баранці отакі. А кролики по чому це?
Що, прошу?
По чому кролики це?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят гривень такі кролі. Ринок дуже великий сьогодні.
Кролечки ще є одного, за шістсот.
дев'яте вересня сьогодні. шістсот, так? Така кроличка шістсот гривень. Гарні такі породні кролі. Так, мускусна качка така. Мускусні качки.
Я сказав, хоч за три.
По чому качурітки?
дев'ятсот, качечка п'ятсот.
п'ятсот. дев'ятсот гривень качур, качка п'ятсот. Також хороша ця качка, така вона. Добрі ці качки. Так, Каліфорнія така. Каліфорнійці. По чому такі підрощені ці більше?
Ті двісті п'ятдесят, ті сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят малі і двісті п'ятдесят більше. А це самка чи самець?
Самка має п'ять сто.
І яка ціна є?
вісімсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят. Такі по двісті п'ятдесят. А картопля по чому?
По шістнадцять одна. А ще один мішок лишився.
Картопля по шістнадцять.
Продав по вісімнадцять, ще один мішок лишився.
Так, є індики. Є індики, дві індички ось такі. По чому індички?
дев'ятсот.
По дев'ятсот за штуку. дев'ятсот за штуку. А індик?
тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот. Це тогорі...
вісім, вісім кілограм м'яса.
Це то... тогорічний чи...
Так, тогоріч.
Тогорічний?
Молодий. В червні народився.
Такі індики.
Крилечка є кітна.
А така самка що коштує?
Е, самка за тисячу буде. Е, самець також. Тисячу. І ще тут у нас такий красень є, дивіться.
Ага.
Бачите?
Ну, це гарне. А він що коштує?
Також тисячу.
Тисячу гривень такий.
Є качечки такі. А качки по чому?
Е, Качки п'ятсот, качур дев'ятсот.
п'ятсот гривень качка, качур дев'ятсот. Ось такі качки.
Також дякуємо за ваш канал.
Кролики. А, дякую вам.
Не дякуючи вам тут на базар. дев'ятсот.
Кролики такі. А ці по чому баранці?
чотириста.
По чотириста гривень такі баранці. Гарні кролі такі природні. А ці?
триста, триста п'ятдесят.
триста, триста п'ятдесят. Ну, ціни нормальні. Так, голуби. А що це є спов'яка? Це голубка чи голуб?
Ні, то...
А, а спорт по чому?
Що, що?
Спорт по чому? Сизі?
Чого?
Та, спорт по чому? Такі спортивні.
По сто гривень.
По сто гривень за штуку такий спорт. По сто гривень такі.
Бери двісті. То голубка, видиш, голубка.
Mm.
І...
То є спаровані пари чи ні?
Ну, я не знаю. Де то можеш вибрати? Це решта голуби, що голубки.
Такі шикарні качурі, дуже великі. Німецький такий шипун. По тисячу.
Селені качур.
По тисячу двісті гривень. Бомбезні. Породні качурі, десь око, гарна ціна.
Баєш купа м'яса.
Бомбезні.
Там лише голову
Сильно. Сильно такі качурі сильні. Так, кролики. Такі гарні кролі. Дуже гарні кролі. По чому такі кролики, так, плюс-мінус ціна?
сімсот, вісімсот, тисяча.
сімсот, вісімсот. А є спаровані самки?
Ні, нема.
Все самці, так?
Ні, є самка, от самка, от дві самки, ще одна.
Ця самка. Ось ця самка. тисяча двісті гривень.
От, от є грос шиншила.
Угу.
І наголошую, це велика європейська шиншила.
Так.
п'ятдесят шість, двадцять п'ять, шістдесят чотири, двісті вісімдесят дев'ять.
нуль шістдесят шість, двадцять п'ять, шістдесят чотири, двісті вісімдесят дев'ять. Телефонуйте, кого цікавить такі породні кролі, телефонуйте. Будете задоволені, дуже гарні кролі у чоловіка. Бомбезні просто. Класно. Так, є часник по двісті двадцять гривень такий часник ярий, часник великий. Також великий вибір часника по, по сто вісімдесят такий часник. Кому цікаво, чоловік може відправити новою поштою. Скажіть, нуль шістдесят сім
вісімсот десять, шістдесят сім, вісімдесят чотири.
вісімсот десять шістдесят сім вісімдесят чотири. У чоловіка є різні насадження цибулі, часника. Телефонуйте, цікавтеся, новою поштою вам відправить. Давайте.
Полонини.
Дивіться, є міц з полонини у чоловіка.
чотириста гривень, пів літра двісті.
Пів літра двісті гривень.
Він буває раз в п'ять років.
О.
Зараз вам там попробувати.
А це що? Це що він такий? Що?
Це він такий гірський, з цих квітів, що там та вівці пасуться.
Угу.
Це з таких полонин.
Бомбезний просто.
Він в мене йде такий півгодини.
Скажіть номер телефону свій.
Пишіть.
Кажіть.
нуль шістдесят сім, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, нуль шістдесят один.
нуль шістдесят сім вісімдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят один. Телефонуйте.
Петро мене звати. Телефон вдома.
Петро, вироби з меду.
Телефон вдома на зарядці. Акація є.
Вироби з меду різні.
Акація. То акація називається цей сорт.
Телефонуйте. Є пилок.
Гречаний маю. Гречка.
А гречаний по чому?
триста літра, пів літра сто п'ятдесят. Це лікувальні травневі маю. Маю е, акація з різнотрав'ям двісті п'ятдесят.
Телефонуйте. Вироби з меду, все дуже гарно.
Дуже. Це таке, що воно шипшина, але це з полонини.
Це шипшина, що таке там.
Це не таке, що воно десь внизу. Це на гори, на горах дуже високо. Колір дуже гарний.
Телефонуйте, цікаво цього чоловіка, багато чого є цікавого. Голуби. Різнобої.
А скільки коштує один зайчик?
По сто вісімдесят гривень кролики такі. сто вісімдесят гривень. Так, є різні вироби, є столики, дивіться, є такі. Добрий день. Що такий стіл коштує у вас?
шість тисяч. Стола є дві лавки на колесах.
шість тисяч гривень. Є дві лавки. Скажіть номер телефону свій.
Алло.
Скажіть номер, так, кажіть.
нуль шістдесят вісім три два шість три нуль нуль дев'ять.
нуль шістдесят вісім три два шість три нуль дев'ять. Телефонуйте, кого цікавлять такі вироби. Є столики, чоловік цим займається, телефонуйте.
Надвірна.
Цікавтеся. Місто Надвірне.
І що?
Кролики такі. Що коштує такі?
Це кітна.
І що коштує вона?
Прошу півтора, але.
Пів, півтора тисячі така кролиця кітна. Півтора тисячі. Качечки такі, мускусна качка. По чому качки ці у вас? п'ятсот гривень штука. А качур? вісімсот гривень качур.
А чубата качка?
Так, індики, пара таких індиків. Що пара коштує? Дві тисячі пара. Кому цікаво, у мене номер телефону є. Я вам надам. Дві тисячі гривень пара індиків. Дві тисячі. Також у чоловіка є кролі. Дуже гарні ціни, різні породи, є і барани, і Каліфорнія. Чоловік дуже добре цим займається. Так що будете собі телефонувати. Так, кролики такі. А по чому ці кролики, пані? триста п'ятдесят гривень. Так, такі кури є. Такі кури. Що коштує такий кут?
п'ятсот гривень.
п'ятсот? п'ятсот гривень. А курочка?
Курочка чотири.
чотириста така. Яка це порода?
Кохінхін карликовий.
Карликовий кокінхін. Гарні такі кури. Так, є пара таких лимонних. чотириста гривень. Нутрі. Нутрі по триста такі.
Такі кролики по сто п'ятдесят. По, по чому кролики ці? Перепрошую, по двісті п'ятдесят такі кролики. Так, така кроличка сімсот п'ятдесят.
Е, якщо мокре, мішаю з сухим.
Каліфорнія така сімсот п'ятдесят гривень.
Все ми тут. А так всі лупини, все.
Так, є вже насадження навіть. Вже люди вивозять насадження різні. По чому лохина у вас?
По сто гривень. сто гривень то вже таке, що вже радий.
сто гривень лохина по сто гривень. І насадження з лохини. Так, кролики. От, є свинки сьогодні на ринку, бачите? Є поросятка, вже чоловік спродався. Це дуже гарні свині, у чоловіка там Петрен підхрещений. Також будемо брати собі двоє свиней. Гарні свинки такі. Цікава, яка ціна. Нема чоловіка. Нема власника. Типу, три тисячі гривень ціна цих поросят. Чоловік якраз прийшов. Були тлумач на ринку, бачу. Трохи продали, так?
Я вже все, тут двоє лишило.
Продалися свинки. Там хто бачив, як рекомендував чоловіка на що, щоб ви купляли свині, тому що дійсно десь гарна свинка.
Будуть.
Свині ще будуть, так.
Через, через два місяці.
Через два місяці будуть.
Після Пасхи.
Ось такі свинки.
Кінець травня будуть ті самі.
Свиня має бути, бачите, зверху. Має бути так виділений в неї такий от шия, шиї взагалі фактично нема. Ну, бомбезна, бачите, я сам показав краще. Така як бурець. Це буде хороша, хороша м'ясиста свиня. То це Льоха, та це більше?
Так.
Це Льошка. А то менше? Пацючок. То не з одного гнізда?
Це старший, це молодший, цьому п'ять неділь, це вже має два місяці, сім, сім місяців минуло. Тобто сім неділь, сім місяців.
Ось так.
Просто всі забрали, та й двоє лишилось.
Mm. Так, курочки. По чому курочки ці у вас? Яка ціна їх? сто п'ятдесят за штуку кугути. сто п'ятдесят гривень штучка. А кролі по чому?
двісті, триста.
двісті, триста, п'ятсот. Ціни. Павліни. Самки. Павліни по чому? Павліни по чому? п'ять тисяч павліни. Самки.
Індики по тисячу. Різні. А деякі качки по чому? сімсот пара, так? сімсот гривень пара. Та. Пара сімсот гривень. Дуже гарні. Індики, чорні, цей гарний самець такий потужний. Тисячу гривень. Великий самець, досить великий. Великий самець. Картопля по вісімнадцять. Гарна така велика. По вісімнадцять гривень. І соя по десять. По десять гривень соя. Так, оці німецькі качки у чоловіка дуже гарні. Є німецькі качки, є кролики, кугути, оці німецькі качки, качурі. Дуже гарні, великі. Дуже гарні великі качки. По чому качурі у вас?
тисяча триста.
тисяча триста гривень. Чоловіка багато молодняка весною буде, на літо, ближче до літа. Такое завжди є на ринку. А фасолі по чому?
вісімдесят літрів.
вісімдесят гривень літра фасоль. Є ось такі, є такі, є такі. І оці, наче нахи великі. Вже є молодняк кур на ринку. По чому молодняк? По дев'яносто гривень за штучку. Вже молоді іспаночки є. По дев'яносто гривень за штуку. Так. Дивіться, друзі, що тут є цікавого на ринку. Які гарні козочки. А кози по чому ці? Півтора тисячі за штуку. Ви звідки? З Угорник. Скажіть номер телефону свій. Номер телефону свій скажіть. нуль дев'ять сім п'ятсот десять тридцять чотири дев'ять вісім. дев'ять вісім. Телефонуйте. А цесарки по чому? Цесарки є по п'ятсот такі. Гарна крупна цесарка породна. п'ятсот гривень штука.
Волзька біла.
Волзька біла. Бачите, у чоловіка породні кози з родословними. Ну, скільки такі оці зведені дають молока приблизно?
П'ять.
п'ять літрів? Та ну. Сильно.
Ну, заневка теж чистокровна.
Це нам вже, виходить, аж на другий рік буде доїться, так? На другий рік.
Через півтора.
Через півтора року.
Тобто в рік зводиш, а п'ять мі...
Ага.
в рік зводиш, чекаєш ще півроку, п'ять місяців коза носить.
А потім вже буде молоко. Ну, перший окіп, звісно, не буде п'ять літрів.
Ну, то ясно.
То вже на...
А якщо б їх не зводив, ну, молока мати і не будуть. Так, щоб їх не зводив, типу, щоб тримати, щоб просто так тримати для краси.
Ні, для краси по-любому буде доїтися, але залежить, скільки буде, буде давати молока.
Ага. Ага.
Постійно пос- потрібно заміну крові робити, тобто до чужого цапа водити.
Ага. А, а качурі по чому ці?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень мускусна качка по тисячу. Ось так. Телефонуйте. Кого цікавить кози, телефонуйте.
Добрий день.
Добрий день. Є курочка.
По двісті.
По двісті гривень за штучку кури такі. А самець такий що коштує?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень такий самець баранчик. дев'ятсот, погано видно, сітка. А ці по чому?
п'ятсот.
По п'ятсот гривень ось такі. А качур?
Тисяч.
Качур, німецький шипун такий шикарний, великий, тисячу гривень. Ось так.
Комусь щось.
Так, є у чоловіка вироби такі воєнного напрямку.
Номера ні. Номера ні.
Ось такі. По чому такі? Дві з половиною тисячі таке якісне взуття. По дві з половиною тисячі. Ось так. Є домашні олії, такі по сто гривень. сто гривень.
Холодний віджим.
Холодного віджиму.
Це не просто домашній, це холодний віджим.
Є калина, малина. А по чому такі? Калина по чому?
Це сорок п'ять гривень. Ні, це зерні та метум.
сорок п'ять.
М-м.
Це ж желейка.
Калина. Желейка це сто гривень, так,
сто гривень.
Це сто гривень, а нижня
та шістдесят нижня.
Нижня шістдесят.
Є ру- малина сто, сто десять.
Малина сто гривень пів літра. Дуже добре їсти малину також.
олійка холодного віджиму. Льон, конопля гарбузова, горіх, коно... чорний кмин,
Обов'язково завітайте на ринок, тому що на ринку люди багато чого гарного продають. Масло гарбузове також велика рідкість. Є гарбузове масло, так що
масло гарбузове.
заїжджайте. вісімсот гривень нутрії такі породні. вісімсот гривень. вісімсот гривень породні нутрії. Гарні досить такі. Дуже гарний сьогодні був ринок, багато було людей. Качки по п'ятсот. Зараз вже дванадцята година. Багато людей роз'їхалося.
Він не кинув.
Іване, там не почав. Яка Роман, тут може
сімдесят п'ять гривень зараз насадження такої цибульки.
ліпше. Скільки яблучка? тридцять п'ять. Кажу, може ти щось ліпше, щось купити.
Такої по дев'яносто.
сімдесят п'ять літрів.
А качки по чому ваші?
Е, качур вісімсот, качка п'ятсот.
Качур вісімсот, качка п'ятсот. Є ще такі коричневі.
Був і чорний зранку, але продав.
Є ще коричневі такі. сто гривень яблуко насадження. Є різні. А груші є?
Грушечка сто сто п'ятдесят.
Грушка сто сто п'ятдесят. Вже продаються насадження також тут на ринку, так що можете обов'язково завітати. А горіх, горіх маєте?
Сьогодні нема, буде на слідуючий раз.
Нема.
Є вже бройлер по сто п'ятдесят. Качечки маленькі по вісімдесят. Молода курка сто сімдесят гривень, домінант. сто сімдесят гривень. А така по чому?
То так вони ті самі домінант.
А, сто сімдесят гривень.
Що сто двадцять просили, сто десять на віддачу.
Є, друзі, є вже у людей бройлер, кого цікавить, по сто двадцять гривень.
Кіло двісті, кіло чотириста.
Можуть зробити вам доставочку додому, кого цікавить більша кількість. Є такі Мастер Грей.
М'ясо нічеський домінант.
Номер телефону фіксуйте, кажіть номер.
нуль дев'яносто сім, нуль двадцять сім, нуль дев'ять, п'ять вісім.
нуль дев'яносто сім, нуль двадцять сім, нуль дев'ять, п'ять вісім. Телефонуйте, кого цікавлять курочки. Телефонуйте. Телефонуйте, цікавиться чоловіка. Ось так.
Ми в літрі на раз. О,
І що, і що коштують такі, по чому?
прошу за вісімсот гривень. Тут зараз паровка вона.
За одну?
А?
За одну?
За одну?
А вони що самі не їдять, чи їдять вже самі?
А?
Вони що самі не їдять.
То вони потрошки кигають, а такого вони зараз можете їм давати зараз по стакану молока такого.
Малесенькі.
Три рази на день.
Вже люди збираються, є іспанка. Іспанка така, що є гарна іспаночка. А по чому іспанка у вас?
дев'яносто.
дев'яносто гривень такі кури.
Та гарні кури.
По дев'яносто. Скажіть номер телефону свій. Скажіть номер нуль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять два сорок три вісімнадцять.
нуль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять два сорок три вісімнадцять.
Телефонуйте, можлива доставка, більша кількість людина може вам доставити додому. Ось така гарна курка. Чоловік вже збирається.
Так поняв, що то не інтернет, так?
Так, курей багато, курей різних. Курей достатньо. Ось таких. Також будемо собі брати.
Курочка на яйце.
Буде також бройлер чоловіка. Курей дуже великий вибір.
Вже продали.
Кого цікавить сьогодні, бачите, вже кінець ринку.
Вже продано все.
Продаю, все продавалося. Ну гарно, ці мастер грей, чесно, я стільки брав разів, то мені саме краще сподобалася іспаночка оця. Дуже гарно вона росте.
Та гарна іспан.
Іспанка бомбезна курка. І гарно несуться, вони собі лишають на.
Он кролі ще продаю.
А кролі по чому у вас?
Кролі такі підростки по триста гривень, отакі дві.
По чому кролики? По триста гривень такі кролі.
А, триста гривень, отакі, отакі.
По триста гривень такі кролі.
Такі.
сто п'ятдесят яблуні, по двісті на черешні. Є також почали зараз сезон вже на насадження. Вже люди активізовуються. Також будемо щось собі брати, насаджувати плодові дерева. Кролики. Яка ціна таких самок?
Самка ця вісімсот гривень.
вісімсот гривень такі. вісімсот гривень така самочка гарна. вісімсот гривень.
Там от хлопці. п'ятсот радянська пошила.
шістсот.
Ось так. Ось такі. Нагадую, це друга частина дев'ятого сьогодні березня. А такі кролики по чому у вас? Ці по чому?
По триста.
По триста гривень ось такі кролі. А ці менші по чому?
По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят такі малі. По сто п'ятдесят гривень. А такі?
По чотириста.
Ці більші по чотириста. По чотириста гривень ось такі. І риба на продаж. Короп зеркальний. сто сорок гривень за кілограм. А карась по чому?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Також людей завжди є риба свіжа. Можна звертатися, бо риба хороша. Ось такі когути. Такі саме з людей є яйця на продаж і таких курей. І цесарки. Цесарки по чому? п'ятсот гривень цесарочки. От є яйця. Яйця по тридцять п'ять гривень штучка.
Не, давай мій.
нуль шістдесят шість вісімдесят шість шістдесят вісім один, два, три.
вісімдесят шість шістдесят вісім один, два, три.
Телефонуйте, кого цікавлять кури. Є яйця від них. Людина відправляє новою поштою. Телефонуйте. Кітні самочки такі.
Оці дві кітні.
Це шиншила, так?
Так.
Шиншила. Кітні. І по чому?
Чекай, то ти блогер, ні?
Яка, яка ціна їх?
Ну, я прошу півтора, але якщо треба буде, то віддамо дешевше.
Півтора тисячі такі самки. Дуже гарні самки, породні, великі. Зараз кітні вони дві.
шістдесят сім,
Номер телефону, кого цікавлять такі кролі, нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят тридцять п'ять шістдесят п'ять.
дев'ятсот п'ятдесят, три п'ять, шість п'ять.
Також є кури брама, та? То яйця, то, то яйця від них, так?
Кури, яйця і кури.
Є, є яйця брами. Ось такий гарний когут. Просто величезний, дуже гарний. А яйця по чому від них?
Яйця, якщо сьогодні є <clears throat> тридцять штук по сорок п'ять, теж можу підвести, відіслати.
тридцять штук по сорок п'ять гривень. Ось такі, так що звертайтеся.
Але є ще от такі кури.
Ось такі курочки, що у чоловіка є.
Вони мішані, венгерка з брамою.
Угу.
Такі можуть бути по двадцять п'ять.
Телефонуйте. Телефонуйте, цікавтеся, чоловік сам розповість. Так, є такі ще кролі. В принципі, показали все, що було. Ринок ще тільки вже почали люди збиратися, їдуть додому. Хороший ринок сьогодні був, досить-досить хороший. Ціни нормальні, люди активізовуються. Бачите, такі відділи зроблені поїлочки також між собою. Такі кролики по чотириста гривень такі. Молодняк. По чотириста гривень. Всякий такий схрещений. Ось так.
Взяли ми собі також мід, взяли гречний, дуже рідкість, взяли гречаний грід, взяли карпатський мед. Досить-досить хороша штучка така. Обов'язково також приймайте, вживайте для здоров'я самий раз.
одинадцять, як яке?
Зерно по десять, по одинадцять гривень. Пшениця по?
десять.
По десять. А мелена?
Мелена одинадцять.
одинадцять. Ось так. Так що. А бурак по чому? По шість гривень бурак. Так, є ще різні речі. Ось такі люди вивозять на ринок. Молотки, ножі, ключі, все, що бажаєте, все, в принципі, є. Все цікаве можете собі тут знайти. Рушта, сапи, піддони, все є. Повідок. Повідок такий є. Повідки. Ось так. Так що такий сьогодні був ринок, глядачі. Всім дякую, хто був з нами. Дякую, хто нас дивиться. Не з-, обов'язково не забудьте підписатися в кінці відео. Всім до побачення, до наступних рубрик. До побачення.